Рада знову вітати на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як приготувати ніжно запечену свинину, яка тане у роті. Соковита, духмяна, з пікантним смаком. Це саме та страва, яку хочеться подати до святкового столу. Готується просто, без зайвих клопотів, а результат як з бабусиної печі. Отже, переходимо до приготування. Нам знадобиться свинина, найкраще обрати лопатку, суміш перців, сіль, лавровий лист. Пропорції в описі під цим відео. Просушую м'ясо, вимите під проточною водою. Обрізаю всі зайві плівки та дрібні шматочки. Все м'ясо підготувала. Далі натираю свинину з усіх боків сіллю, а потім сумішю перців. Під відео ви знайдете пропорції, але також орієнтуйтесь і на свій смак, особливо це стосується солі. Накриваю м'ясо харчовою плівкою і ставлю в холодильник на пару годин. Для запікання буду використовувати форму з кришкою. У мене ось така скляна. На дно форми кладу лаврові листочки і перекладаю м'ясо. Запікатиму при температурі сто п'ятдесят градусів дві з половиною години. Потім духовку потрібно вимкнути і м'ясо залишити в духовці до повного охолодження. Загортаю його у фольгу та кладу в холодильник. Настав час скуштувати наше м'ясо. Воно дуже ароматне, пряне та апетитне. Легко ріжеться, оскільки є дуже ніжним. Ось такі гарні рівні шматочки вийшли, просто ідеальні для нарізки. М'ясо чудово смакує з хроном, з паскою, з овочами та весняною зеленню. Тож нехай у вашій оселі завжди буде смачно, затишно і тепло. З прийдешніми святами! До нових зустрічей!